Напередодні дня перемоги активісти компанії Інтерпайп Нікоцюб та ветерани праці в пам'ять про воїнів героїв висадили 14 туй поблизу меморіалу воїнам трубникам. Совместно з адміністрацією, совместно з і молодеж'ю з ветеранами труда, которые поработали на заводі более 30 лет, ми вирішили немножко увековечить свою память. Как везде кажуть, посадить деревья і вот на цьому місці ми сьогодні сажаем 14 туй, щоб вони росли, щоб наші діти приходили сюди і внуки і дивилися на нашу роботу. Активісти, члени молодіжної ради та профспілкового комітету компанії «Терпеп Котю брали активну участь у заході, адже пам'ять про великий подвиг наших солдатів у Великій Вітчизняній війні живе в серцях як старшого покоління, так і молоді. Даби пам'ять павших і тих, хто ще вижив, не забуваємо достоянні наших бабушек, дідушах, которые воювали за нашу землю. І по этому поводу завод Интерпайп Никитюп закупили своїми силами вместе з нашими ветеранами ці дерева. Щоб далі наші діти, внуки ходили на пам'ятники, пам'ятали через 10 через двадцять лет, що була така війна. Така спільна робота молоді та ветеранів є наглядним прикладом спадковості поколінь. Ми висадимо сьогодні туї. за которыми будут ухаживать наши молодые работники. Это память, память преемственности поколений, память уважения старшего поколения, потому что старшее поколение, уходя, передало свой начисленный опыт молодым людям, которые сейчас, наследуя ваши традиции, Успішно працюють на нашому підприємстві». Після висадки дерев ветеранам праці провели екскурсію по цехам компанії Нікоцюб» та продемонстрували роботу, роботу нового обладнання.